Вітаю! Сьогодні пропонуємо разом створити ляльку-мотанку «Берегиня» від торгової марки «Умняшка». До набору для творчості входять клаптики тканини, мереживо, нитки та голки. Додатково також знадобляться прищіпки або біндери, а також близько двохсот п'ятдесяти грам будь-якої крупи. Починаємо з великого прямокутного клаптика білої тканини. Складаємо його навпіл і зшиваємо по довгій стороні. Зшиваємо швом назад голку. В давні часи подібні ляльки-мотанки називали ще зерновушками. Їх робили восени після збору врожаю із зерна, яке планували посіяти наступного року. На наступний рік ляльку розмотували, зерно з неї перемішували з іншим зерном і сіяли. Це мало примножити майбутній врожай та принести благополуччя і достаток в дім. Ось таким чином зшиваємо. Відступаємо від краю десь пів сантиметра чи сантиметр. Далі по одній з коротких сторін на відстані близько півтора сантиметра від краю прошиваємо простими півсантиметровими наметувальними стібками, щоб пізніше стягнути тканину. Затягуємо. Можемо зробити ще декілька стібків, щоб додатково закріпити нитку. Вивертаємо. Вийшов такий мішечок з денцем. Для того, щоб можна було затягнути тканину і зверху, ми прокладаємо такий самий шов, як попередній, на відстані сантиметр півтора від краю. Голку із ниткою, що залишилася, не обрізаємо, а вставляємо у гольницю.
Тепер засипаємо крупу. Як було зазначено раніше, необхідно близько двохсот п'ятдесяти грам крупи. Не варто наповнювати ляльку аж надто туго, тому залишаємо близько двох сантиметрів до шва, який ми зробили, незаповненими. Затягуємо отвір, заправляючи тканину всередину. Робимо кілька додаткових стібків, щоб закріпити нитку. Основа готова, вона не надто щільна і зараз, візуально розділивши її на три частини, з уявної третьої частини ми зробимо голову. Притримуючи нитку, починаємо намотувати її та формувати голову ляльки. Ось цей шов буде позаду, ми прикриємо його одягом. Нитку не відриваємо, залишаємо поруч. Можемо переходити до одягання ляльки-мотанки. Перший елемент – це внутрішня частина спідниці. Кладемо тканину ось так, догори дригом, перевіряємо ще раз, щоб шов був позаду. Вирівнюємо і тією ж ниткою, яку ми не відірвали, обмотуємо тканину та основу. Маємо ось такий проміжний результат. Наступний елемент – це ніби плахта. Для того, щоб край був охайним, ми зараз його підігнемо. Можна просто ось так пальчиками або зафіксувати з допомогою праски, тоді важливо пам'ятати про правила безпеки. Викладаємо ляльку посередині, згинаючи краї тканини. Вона має трішечки заходити на голівку. Продовжуємо обмотувати ниткою. Тепер зробимо фартух. Так як мереживо натуральне, обпалювати краї ми не можемо, тому трішечки розпускаємо край, створюючи такі ніби торочки, тобто бахрому. Усе, що вийшло нерівним, ми підріжемо.
Знову прикладаємо догори дригом та примотуємо ниткою. Опускаємо фартух. Для того, щоб зробити ручки, беремо довгий шматочок білої тканини. Прищіпками чи біндерами будемо закріплювати ручки, поки замотуємо одну та іншу сторони. Знаходитись вони будуть по боках. Ось цю тканину ми скручуємо так, щоб ручки знаходились по центру. Скручуємо та фіксуємо. Тепер приміряємо, якщо якась із ручок вийшла тоншою, змотуємо тканину ще трішки. Перевертаємо так, щоб скруточки були на зовнішньому боці. Прикладаємо, щоб тканина трішки заходила на голівку. Вирівнюємо. Продовжуємо мотати ниткою. Прищіпки можемо вже прибирати. Поправляємо тканину. Наступний елемент – це хустка. Спочатку робимо ось так мереживною стрічкою і обмотуємо ниткою. В комплекті є більший клаптик тканини у квіточку. З неї ми зробимо косинку. Згинаємо довгий край десь на сантиметр. Прикладаємо до голівки поверх мереживної стрічки. Обережно підгинаємо та фіксуємо ниткою. Тепер залишився останній шматочок тканини. З нього зробимо завершальний елемент – хустину, яка закриє усе, що, можливо, вийшло у нас не ідеально. Щоб хустина краще лягла на ляльку, складаємо її навпіл і трішки вирізаємо дугою від лінії згину.
Отримуємо напівколо. Підгинаємо край та одягаємо на ляльку. Притримуючи пальцями, закладаємо складочки з одного боку і з іншого. Перевіряємо, щоб було рівненько. Зав'язуємо вузлик позаду. Обережно все поправляємо. Лялька-мотанка «Берегиня» готова. Дякуємо за увагу!